Всім привіт! Записую гайд, як придбати ігрові монети за старси, за зірки Телеграму. Для цього нам потрібні будуть зірки в Телеграмі. Як їх придбати? Є класичний спосіб зі самого Телеграму, як їх можна купити, але подивившися на тарифи, я, м'яко кажучи, офігів, і через це буду поповнювати трошки іншим способом. Щоб ви розуміли, для iOS пристроїв, у мене iPhone, вартість 5000 зірок – це $120. А їх реальна вартість на інших площадках, бачите, 24 тонн. 24 тонн це є помножити на 3, тонн у нас коштує зараз $3, це $72. Де 72, а де 120, я думаю, різниця дуже і дуже суттєва. Це була площадка Фрагмент. А зараз я покажу, як без KYC, без верифікації тих, хто цінує анонімність, як це все зробити за допомогою бота в Телеграмі, купити зірки набагато вигідніше. Отже, буде пост, буде посилання на цього бота. Що нам буде потрібно? Ton keeper, гаманець, я думаю, ви маєте його, якщо брали участь в тапалках. Якщо у вас вже є USDT на потрібну вам суму, то більше нічого вам і не потрібно, тільки Ton keeper. Якщо у вас немає USDT, то відповідно ще має бути біржа. Я обрав MEXC, в неї найнижча комісія на вивід, а саме нульова. От тому я з неї буду виводити на гаманець Ton keeper. І покажу вам весь процес, як купити зірки в цьому боті. Більш вигідним є покупка на значніші суми, на велику кількість зірочок. Зараз я вдруге поповнюю, тому мені буде достатньо 3000 зірок. От я цей бонус золота не буду використовувати. Отже, хочу придбати 3000 зірок, щоб обміняти їх на внутріігрову валюту. Цей курс змінюється, тому там може ціна рости, падати. Ну, станом на зараз це так. Повний огляд гри буде у відео, можливо, вже станом на зараз він вже є, тому можеш подивитися, розібратися, про що ця гра. Якщо цікаво, долучайся. Посилання на неї залишу теж в коментарі. Отже, заходжу на біржу MEXC, зніму $50. $50, обираю мережу TON. Бачите, тут комісія 0, з Binance, з Bybit там є комісія 30 центів на Binance, на Bybit не дивився. Ну, пам'ятаю, що на MEXC її немає. До речі, якщо ти досі немає аккаунту на біржі MEXC, теж залишу на реєстрацію посилання в описі до цього відео. Класна біржа. І всі монети нові появляються в першу чергу на MEXC. Отже, $50 скопіюю з Tonkeeper адресу. Адресу я скопіював, ще раз вибираю мережу. Ідентифікатора не потрібно. $50 підтвердити. Зараз пройду всю потрібну верифікацію. Поки йде зняття коштів, трошки про гру. Мені сподобалося те, що розробник не спішить тратити кошти і вкладати якісь внутріігрові валюти, з нею ділитися, роздавати її направо-наліво за рекламу проекту. Він знає, що потративши зараз там декілька тисяч цих внутріігрових монет, через рік це вже може бути декілька десятків тисяч ігрових монет, тому лишніх людей, які халявщики тут зароблять Над ікси йому не потрібні. Проект і так класно постійно розвивається, приплив людей йде, бізнес-модель продумана так, щоб зайві кошти не тиснули, не продавалися, не провалювали ціну. Тому я думаю, що проект має всі шанси проіснувати довший період. Тому, власне, я в ньому і беру участь. Поки йдуть мої кошти, трошки по інтерфейсу. Зараз в мене тут вже є 7000 золота, бачите, хочу докинути ще 3000 зверху, щоб в магазині купити більш-менш непогану лопатку. Зняття коштів виконано. Вже у мене є тут сповіщення, що вони знялися. Зараз подивимося. Прийшли. Шикарно. Кошти вже в мене на рахунку. 58 USDT, 50 я зніму, 8 хай ще залишиться поки на Tonkeeper. Отже, що треба, щоб купити вигідно зірки в Телеграмі? Заходжу в бот для купівлі, натискаю. Тепер, так, у мене тут переклад включений, у вас буде російською. Натискаю «Купити зірки», потрібну кількість. Мені потрібно 3000 зірок. Зверніть увагу, що там в грі є доступно обмін 600 монет, 3000, 6000 і більше. Тому таку кількість ви і купуйте в цьому боті. 3000. Спосіб оплати показують, який є доступний. Можна купувати за тон, можна купувати за крипту USDT. Мені підходить USDT, вартість 49,51. Оплатити. Трон TRC20, Трон, Трон, Ефін, Polygon, а є тон? Є тон. Чудово. Зараз ми це зробимо через тон. Копіюю, відправити, вставити, адреса, тон, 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 тон. Мені не тон, мені USDT. 50. Мемо не потрібно, не потрібно. Отже, відправлю на цю адресу. Комісія невеличка в тоні, треба мати тон на рахунку. Якщо у вас буде щось не працювати, знайте, що у вас просто не вистачає комісії в тон. Тому на рахунку в мене в тоні, бачите, є трошки. 2 тони, 3,05 зараз курс тон. Тому можете обміняти через тон. Подивимося ще можливість, поки воно скидає, яким чином ще можна би було оплатити. Ага, тут треба почекати трошки на цій сторінці, поки проходить платіж. Давайте дочекаємося, що мені показує в Tonkeeper. Кошти вже пішли. Тут вони вже списалися, бачите. Є. Спрацювало десь близько 1,5-2 хвилин. Ні, я заплатив. Go back. Платіж успішно отримано. Зірки будуть зараховані на баланс вашого облікового запису найближчим часом. Зазвичай це триває близько 20 хвилин. Повернуся в меню, ще вам покажу, яким чином можна купити ще зручніше. Введу 50, хай буде зірок, ні, нам 50 не підходить. 6000 зірок.
TON. Через TON можна, бачите, що зробити одразу через Ton Keeper. Ось є адреса, вона копіюється. О, подарунок вже мені прийшов в Telegram. Це означає, що вже прийшли зірочки. Тут можна зразу відкрити Ton Keeper, ось так. І за TON, мені не вистачає, бачите, 30 за 32 TON можна одним свайпом ось так провести, і без переходу на цю іншу платіжну систему можна оплатити в TON. Це навіть ще краще, ще зручніше. Я платив через USDT, вам показував, але можна було все USDT поміняти на TON і оплачувати тоном. Так навіть, напевно, було би ще краще. Таким чином, я отримав свої зірочки. Зірки мені прийшли в мій Telegram. Тепер я заходжу в гру Labrador's Adventure і купую внутріігрову валюту. Внутріігрова валюта, магазин, золото. На золото натискаємо. От, і мені 2500 голди я отримаю. Щоб купити 2500 голди, це 3000 зірок Telegram. У мене на балансі, бачите, 3078. Моя покупка з бота успішно пройшла. Я підтверджую і оплатити. Покупка пройшла успішно. Thank you for your purchase. Payment was successful. Прекрасно. Ось так. Тепер у мене 9500 золота. І це відкриває шлях до більш кращих лопат, чим я зараз, власне, і займусь. Буду виловлювати дерев'яні лопати з хорошими характеристиками. Окей. От такий то бот, така то інструкція. Став лайк, напиши будь-який коментар, посилання на гру, посилання на біржу MEXC і посилання на бота я залишу в коментарях до цього відео. Буде в першому закріпленому коментарі. Надіюсь, що було корисно. Всім гарного дня!